Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні продовжуємо з вами реколекційні роздуми на тему Розарій, духовна зброя. І сьогодні говоримо з вами про святого Домініка Пруського і біблійний спосіб молитви святим Розарієм. Тому запрошую. Будь ласка, не переплутайте Домініка Пруського з святим Домініком, засновником ордену проповідників. Домінік Пруський жив трошки пізніше, наприкінці чотирнадцятого, на початку п'ятнадцятого століття. Чому говоримо сьогодні про нього? Тому що, по-перше, в його житті він досвідчив якоїсь такої великої переміни, саме завдяки молитві Розарія. А також він був тим, хто відкрив, або одним з тих, хто відкрив і дуже розповсюдив спосіб молитви такий медитаційний, тобто поєднаний з роздумами над життям Ісуса Христа. І тому про нього. Святий Домінік Пруський народився в католицькій сім'ї неподалік Гданська, тоді це була Прусія, тому називаємо його Пруським. В дитинстві своєму він виховувався при домініканському монастирі і, мабуть, там теж отримав таку любов до Богородиці. Кожного дня молився теж про те, щоб коли виросте, став священиком. Навіть, здається, таку склав обітницю Богородиці. Але коли виріс, забувся, мабуть, про це і вступив на навчання в університет Краківський. Засмакувавши трохи свободи, на жаль, не зумів добре нею скористатися і дуже занедбав своє навчання, почав вести такий веселий, надто розгульний спосіб життя, впав в якісь різні залежності, гріхи. Так що, по-перше, його мало що не вигнали з університету, а по-друге, дійсно відчував і бачив, що відійшов далеко від Господа. І одного разу в ньому з'явилося таке прагнення повернутися до Господа, прийшов в один храм і почав щиро так молитися теж, просити Господа про благодать покаяння. І тоді до нього підійшла одна така жіночка, бездомна, яка просила милостиню. Домінік те, що мав, витягнув з кишені кошти, які мав, і дав цій жінці, а у відповідь почув від неї такі слова, що цією милостиню ти врятував свою душу. Трохи пізніше Домінік зрозумів, що ця бездомна і ці її слова – це був як для нього знак від Богородиці, яка йому пригадала про ту обітницю, яку він склав колись. І тому дійсно він вирішив вступити в орден монаший. І це став такий дуже суворий орден. Тобто Домінік спробував і вступив в орден картезіанців. Проте навіть вступивши до ордену, він насправді це не було так просто, що він зразу все в нього змінилося. Він далі відчував такий тягар в своєму житті, своїх гріхів, слабкостей, так що навіть якийсь довгий час він взагалі не міг зосередитися на молитві. Маючи дуже доброго настоятеля, який бачив його змагання, боротьбу, допомагав, підтримав його різними настановами, але також дав йому одну з своїх книг, яку написав про молитву Розарія, сказавши, що немає такого, хто би щиро молився кожного дня п'ятдесят «Радуйся, Марія», хто би не зазнав переміни в своєму житті. І Домінік почав молитися, але все рівно він насправді далі не міг бути зосереджений. І навіть йому для нього ця молитва була дуже важкою і такою нудною теж здавалася. Тоді настоятель дав йому другу книгу про життя Ісуса Христа. Коли Домінік прочитав цю книгу, він відкрив для себе один з таких методів, тобто поєднав молитву Розарія з роздумами над таємницями життя Ісуса Христа. Окрім того, що Домінік відкрив цей спосіб такий біблійний роздумів про життя Ісуса Христа, він також написав таких п'ятдесят додатків. Короткі такі формули, які додавав після кожного, на кінці кожного радуйся, після слів «Плід лона Твого Ісус», він додавав, наприклад, «Ісус, якого Богородиця зачала за Святим Духом», або «Ісус, якого Пресвята Діва Марія, коли зачала в своєму лоні, занесла до Єлизавети. Ісус, який народився у Вифлеємі». І таких п'ятдесят додатків він створив, пізніше сто п'ятдесят, поділивши це на три частини згідно з періодами життя Ісуса Христа. Тобто радісна частина – це його дитинство, потім скорботна частина – це події з страждань смерті Ісуса Христа, і потім славна частина – це Воскресіння. І цікаво, що також цим способом роздумування, поєднаний з роздумуваннями над життям Ісуса Христа, не лише йому допомагав, але потім після цього почали також молитися і настоятель в цьому монастирі, але також усі інші брати. З часом ці картезіанці в цьому монастирі почали переписувати ці додатки і розповсюджувати по інших монастирях, і з часом це також розповсюдилося по всьому світі. Цікаво, що папа Ян Павло другий у дві тисячі другому році написав такий документ про молитву Розарія, Розарій Пресвятої Діви Марії, так називається цей документ. І він, між іншим, теж заохочує дуже, щоб коли хтось молиться, каже Розарій, то дуже може бути допоміжним перед кожною таємницею собі прочитати фрагмент з Євангелія, тобто з тої даної таємниці. Що це може дуже допомогти, щоб молитва була такою медитаційною, тобто молитвою роздумів над життям Ісуса Христа. Фактично те, що було в житті, сталося в житті Домініка Пруського. Дуже сьогодні заохочую вас, друзі, спробуйте молитися таким чином, як це робив Домінік Пруський. Не обов'язково знати саме ті формули, які він там записав, але можна це робити так, як говорить папа Ян Павло Другий, читаючи якийсь фрагмент з Євангелії, або просто собі пригадуючи про ті чи інші події життя Ісуса Христа, намагаючись роздумувати над його життям, відносячи, можливо, теж до свого життя. Таким чином, ця молитва може бути, мати величезний вплив і дійсно буде молитвою медитаційною, молитвою споглядання, яка нам зможе дуже допомогти занурюватися в таємниці життя Ісуса Христа. Тому заохочую до цього і запрошую вас до наших роздумів, які продовжимо за тиждень. До зустрічі!